Вітаю вас на каналі Садівництва та Городництва. Я Світлана, і в нас на одинадцяте лютого прийшла весна. Сьогодні настільки на вулиці комфортно, настільки тепло і затишно, що хоч бери секатор, все стрижи, обробляй. Одним словом, дуже приємно працювати на вулиці. Так, сьогодні я хочу обговорити тему саду. До речі, під попереднім відео був цікавий коментар, що сад – це тільки плодові дерева, яблуньки, грушки, черешеньки, а не хвойні, не квіти. У мене погляд на це зовсім інший. Я поєдную що плодові дерева, що декоративні рослини. Я поєдную всю ділянку в одному стилі. Спокійно під плодовими деревами можна висаджувати, робити квітники. Тоді ваш сад стає єдиний, гармонійний, живий, класний, яскравий. Тобто я, для мене сад – це одне єдине. Ось це в мене сад. Я не відокремлюю абсолютно догляд за плодовими деревами і догляд за хвойними. Їх можна обробляти практично одними тими самими препаратами. Не всіма, але є такі препарати, якими можна пройтися і по плодовим, і по трояндам, і по хвойним. Це моя думка, чисто моя думка. Так, сьогодні хочу поговорити на тему сучасного саду. Як квіти можуть бути популярними? Які рослинки сьогодні популярні? І взагалі спитаєте, як рослини можуть бути популярними? Можуть бути так само, як буває якась мода на одяг, на манікюр, на зачіску, на машини. Тобто так само є і мода на посадку певних квітів, на створення певних садів. Яка ж сьогодні мода щодо рослин? Це створення малодоглядового саду. Саду, за яким не потрібно бігати, не потрібно щодня його поливати, не потрібно шукати, чи є там десь якась хвороба, чи якийсь листочок підсох. Тобто малодоглядовий сад, який витримує спеку. І коли ми приїжджаємо на ділянку, наприклад, у вас дачі, ми приїжджаємо насолодитися цим садом, а не брати лопати, сапи, як раніше наші дідусі та бабусі в селі з лопатами, сапами щодня, щодня з відрами, з водою.
Працюють на городі, хочуть нагодувати і себе, і дітей, і внучат, щоб всі були ситі. Зараз тенденція зовсім інша. Ми хочемо приїхати на свою ділянку і там відпочити, а не бігати з лопатами. Отже, який же ж цей сучасний сад і які рослини до нього відносяться? Це природній сад. Зараз це дуже актуальна тема, тому що до цього саду відносяться гортензії, відносяться злаки, і ці рослини набирають сьогодні шаленого попиту, всі їх купляють, висаджують. Буду я розбирати цю тему сьогодні на основі свого квітника, який позаду. Цей квітник створювався в жовтні, тобто квітник зовсім абсолютно свіженький. Я не бачила, як цей квітник себе покаже ще влітку, хоча бажано би рік передивитися, як він розкриється всіма барвами. Але я сюди вже хочу внести деякі корективи. І зараз вам поясню, чому. Більше часу я цей квітник споглядаю з цього вікна. Тобто квітник був створений в жовтні. В жовтні вже багаторічники, які в мене тут є, це хризантеми, вони вже відцвіли. І листопад, грудень, січень, лютий, навіть березень, в квітні почнуть прокидатися багаторічники. Це тут є в мене півонії, потім є гібіскус, все. Весь інший час квітник в мене зараз ось в такому стані, де є самшити, є ялівець, є туї. І ось цю картинку я споглядаю півроку з цими зеленими багаторічними рослинами. Дуже добре, якщо у вас є на ділянці хвойні і ви півроку маєте зелений сад. А якщо у вас хвойних немає, як в мене цих великих таких самшитів, то ваша ділянка абсолютно гола і сіра. Тому я хочу створити саме такий квітник, зробити ось тут, який в мене весь час перед очима, цей квітник, який і взимку, ось цих півроку, холодних півроку, буде виглядати дуже, наголошую, дуже класним. Які рослини створюють саме красу в холодний період часу? Це хвойні, всім відомі. Далі злаки, які зараз набувають тренду. Далі Гортензії, якщо їх не обрізати, вони своїми ось цими шапочками також взимку дуже гарно створюють красу. Плодові дерева, які можна спокійно висаджувати на квітниках. Єдине, залишати просто вільний простір, щоб ви могли ходити між рослинками і збирати плоди. Багаторічні трави, вони також взимку можуть виглядати гарно. Але багаторічні трави і коли є сніг, тобто багато рослин під снігом, їх не видно. Залишаються більш такі об'ємні рослини, великі, які створюють саме затишок і красу взимку. Якщо дивитись на цей квітник зі сторони, він ще до кінця тут не сформований. Буду я закривати ось тут септик, повністю замульчую цю плиту корою. Там, до речі, далі є малина. Тобто, бачите, в мене все поєднане. І грушка, і яблунька, і малина, і ожина. Тут цю стійку потрібно буде переробляти під метал, бо низ повністю згнив, тому не звертайте увагу, сьогодні квітник. На квітнику зараз акцент в мене самшити, і тут в мене є ковала, бачите? Гортензія, також її файно видно. Далі вилетіло з голови тис, там туйка. Побачила я нещодавно дуже класну картину поєднання ось цих самшитів зі злаковими. Я буду зараз вам вставляти сюди фото, тому що ця картинка, навіть просто фото, додає легкості і додає ігривості квітнику. Зараз вітру немає, і ось ці самшити, великі самшити, яким понад двадцять років, вони стоять мертво, вони не рухаються. Квітник в мене зараз не живий, квітник дуже таких, хоч в мене тут і хвилясті лінії, але квітник грубих форм. Самшити для мене виглядають дуже грубо своїми великими формами, своєю цією зеленню. Немає в квітнику в мене легкості, плавності. І це я бачу реально півроку. Я хочу в цей квітник додати саме такої легкої форми, щоб квітник був, відчувався ніжним. І ось ця, ось ці фото поєднання саме самшитів зі злаками, різними злаками, мені ну, дуже-дуже-дуже мені сподобалося. Е, якщо у вас, я думаю, самшити є в кожному саду, Посадка самшитів також в свій час була дуже модна. Погодьтесь, всі купляли самшити. Якщо у вас немає самшитів в саду, то напишіть мені, будь ласка, в мене їх немає. Для мене це буде дуже дивно, тому що, ну, мені здається, у всіх практично дев'яносто дев'ять відсотків людей мають самшити в саду. Але от мені за цими самшитами доглядати дуже тяжко. Всі мають самшити, і тепер всі борються з цією вогнівкою, яка їх поїдає. І кожен рік всі, мені здається, переживають, чи вони втримають напад тої вогнівки, чи ні. Тому що ось тут самшитів їх треба також вичищати через те, що вони такі компактні, особливо коли ви їх стрижете, вони компактні, і вичищати їх зсередини мені, наприклад, дуже-дуже тяжко. Я взагалі думаю ці самшити стригти. Тому що от вогнівка, вона засідає ось там всередині і з'їдає кущ ззовні, зсередини до зовні. На перших порах, коли вона з'являється, ви навіть цього не помічаєте, а вже бачите, коли листочки дійсно зверху починають такі бути з'їджені. Я вам покажу зараз його ближче. Він в мене також дуже з'їджений, хоча, хоча зі сторони виглядає дуже зеленим і компактним. Тому хочу я ці самшити, хоча в мене тут і є злакові, але я хочу додати сюди ще більше злакових. Якщо у вас, якщо вам ця ідея зараз подобається, то з маленькими самшитами ось дуже класна ковила. Вона і гарно поєднується з таким світло-зеленим, жовтуватим кольором. Ковала висотою досягає до сорока сантиметрів, і якщо у вас маленькі компактні самшити, то між ними класно саме ось ковилу. Якщо у вас самшити вже до метра висотою, то між ними можна посадити пенісетум. Вони є різних кольорів, їхні пензлики. Гарно дуже. Різні осоки. Осок взагалі дуже багато видів. І саме от більше фото, напевно, з осокою ви зараз побачите. І наскільки цей квітник легкий, плавний, ігривий. Напишіть свою думку в коментарях, чи вам би такий квітник сподобався додати до самшитів саме злаки ось такі. Якщо у вас такі вже великі самшити, як в мене, в мене, до речі, також є висаджений міскантус, кортадерія, є багато саме високорослих злаків, які ви можете підібрати під свій смак, список напишу їх тут, то також на задній план до великих квітників, великих самшитів можна додати саме і високорослі злаки. І тоді ваш квітник буде живий, ігривий і легкий протягом літа, осені і зими. Навесні Будуть тільки самшити, будуть тільки вічно зелені, тому що саме злаки вони прокидаються вже у травні місяці, більшість злакових, коли вже стає стабільне тепло. Тому навесні між цими злаками і між вічно-зеленими ми висаджуємо цибулинні квіти. Багато цибулиних квітів, і тоді навесні ваш квітник яскравий та ігривий. Якщо вам ця ідея сподобалась, але ви все одно є прихильником яскравих квітів, хочете ви мати ще яскраві барви в саду, то ось це відео, я залишу посилання на нього в кінці цього відео, е, багаторічники з насіння. Там саме квіти, які сіються з насіння і виглядають гарно в природньому квітнику. Квіти, якими можна доповнити саме ось злаки. Це вербена бонарська, вона є висока, вона понад, напевно, метр п'ятдесят до двох метрів вербена може досягати, дивлячись, звичайно, від умов. Метр п'ятдесят, вона дуже ніжна, дуже витончена і буде гарно поєднуватись з зеленню. Далі, дуже, я думаю, всім відома рослина – це очітки. Також посухостійкі, не хворіють, не потребують взагалі ніякого догляду, абсолютно. І також вони гарні в зимовий період часу, ви їх не обстригаєте, на ці шапочки падає сніг, виглядають просто фантастично. Далі, ще які квіти? Ехінацея, біла рожева. Багаторічники витримують зиму, виглядають класно в природньому стилі саду. Тобто є багато дійсно маса квітів, які можна, ще дуже класні, вилетіло в мене з голови, вставлю фото, вилетіло з голови, не згадаю так швидко. Також вони і насіваються просто супер, мають різну гарну кольорову гаму і гарно виглядають, це якраз весняні квіти, їх можна навесні ось також доповнювати ними квітник. Тобто квітник, який не потребує догляду, який виглядає гарно в період всього року, який не, не витримує і посуху, зараз ці квітники набувають шаленого попиту. Е, якщо у вас вже є стабільний квітник з самшитами, спробуйте додати до нього просто злаки. Не обов'язково купляти їх багато. Можете купити один саджанець, злаки дуже класно розростаються на другий, третій рік. На третій рік їх вже можна ділити, тому що коли злак дорослий, він починає розпадатися. Його потрібно ділити, омолоджувати. Тому, е, якщо ви Я вас заінтригувала. Спробуйте підібрати якийсь злак для себе, купити один кущик, посадити, проаналізувати, чи вам підходить такий квітник. Якщо підходить, на третій рік цей злак можна спокійно ділити і розширяти свій сник, свій квітник, робити більш такому гарному природньому стилі. Я в даному випадку хочу два самшита стригти. Стригти кардинально, поки вас заінтригую, але стрижка буде кардинальна. Скоріше за все, таких кулястих форм ви не побачите. А сюди буду доповнювати саме цей квітник, хочу сюди, подивлюсь, скоріше всього, я буду забирати трав'янистий гібіскус. Напевно, не знаю, тут в мене є і півонія деревовидна, скоріше всього, також піде звідси. Тобто сюди я хочу додати все ж таки ще маленьких самшитиків і ковилу. Побільше ковили, щоб вона гарно-гарно всі пусті місця заповнити саме ковилою, забрати ось тут ці вічно зелені. Більше-більше ковили і гармонії. Навіть зараз ось вітру немає, а дивіться, як ця ковила легенько порухується, бачите? Просто коли її мало, то ну, це непомітно. А коли її буде багато, то це буде набагато помітніше, ніж коли ось такий маленький один кущик. Гарнюній. Зараз вам ще дещо покажу. А поки ми йдемо, то я наголошую вас, прошу вас, наголошую, умоляю підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Я вже, до речі, і включила фонтанчик, водоспад, бо звуки води, вони також пришвидшують, мені здається, прихід весни. І це дзюрчання, ну, фантастичне. Тому підписуйтесь на канал, попереду літня пора, багато цікавої нової інформації. Якщо ви є любителем саду та городу, то обов'язково підпишіться. Я думаю, ми знайдемо багато чого спільного. Ну а зараз я вас запрошую в наше поле, там вагончик стоїть. Якось отримали люди клаптик землі, але більше ніхто не приїжджає. Цей вагончик так і стоїть, але зато дивіться, який гарний-гарний краєвид. Так, дивіться, ось на це місце. Я не знаю, чи я права, чи не права, але мені здається, що в мене ось тут перед носом росте та сама ковила, яка росте і в мене на квітнику.
Тут її, звичайно, дуже багато. Від сильних поривів вітру вона просто тут падає, лежить, але по забарвленню, по кольоровій гамі, і, як ви бачите, посередині, це ідентична та сама рослинка, що в мене і на квітнику. Бачите? Тобто, якщо ви проживаєте біля поля, біля водойм, можливо, у вас річка протікає поряд з вами, у нас там також є Південний Буг, то пройдіться по своїм полям, і ви знайдете, можливо, ті злаки, які більше всього вас і приваблять. І ось дивіться також. Це також злакові, які продаються в садових центрах. Це якась, мені здається, осока. Ось це. Це також продається в садових центрах. Далеко не потрібно йти. Маєте можливість, може, у вас батьки в селі є поле, пройдіться, прогуляйтеся, і ви в полі знайдете багато всього цікавого. Отже, якщо я вас заінтригувала, відео вам сподобалось, ви хоч трошечки замислились про доповнення свого квітника злаковими, особливо якщо у вас є такі самшити, то стартуємо, шукаємо злаки, залишаємо коментар, підписуємось на канал, пишемо в коментареві «Дякую, було цікаво», і я формую нове відео. І якщо вам цікаво, що я буду робити з тими своїми самшитами, бо я їх буду кардинально міняти, то також, будь ласка, підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент, підтримуйте українських блогерів. Повірте, ми цього дуже і дуже потребуємо від вас, наших глядачів. Ваша підписка, ваші коментарі впливають на створення нових відео. Все, на цьому я прощаюсь. Дякую вам за перегляд. Ось, до речі, ще рослинки, бачите, які гарно також поєднуються з квітником. Дуже гарно. Я не знаю їхню назву, вони цвітуть жовтеньким. Я думаю, ви знаєте. Вони, звичайно, такі дуже сильно розмножуються, але вони, ну, вони швидко перецвітають, але вони також дуже класно на вітрі поєднуються, дуже гарні. Все, на цьому я прощаюся. Дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока, бережіть себе.